Наш добрий знайомий, наш добрий парафіянин, спочилий воїн Володимир. Дорогі у Христі брати і сестри, кожен народ має тих, на котрих він спирається. Це є молоде покоління, це є наша молодь, наші ангели небесні, наші воїни-захисники. Сьогодні, дорогі у Христі брати і сестри, оця вістка про загибель воїна-захисника Володимира зібрала, напевно, ціле наше місто, тому що не було такої людини, котра не знала покійного воїна-захисника Володимира. Хтось з ним працював, хтось дружив, хтось ходив до школи, однокласники, друзі, знайомі, також парафіяни нашого храму, де ми разом молилися, де ми разом просили у Бога милості, де ми кожної неділі просимо у Бога допомоги і захисту нашим захисникам. Але, дорогі у Христі, брати і сестри, обов'язок кожного воїна, як каже Святе Писання, блажений, хто покладе душу свою за ближнього свого. І тому обов'язок кожного воїна-захисника іти і там зі зброєю в руках охороняти всіх нас, цивільних людей. Нашим завданням є підтримувати наших воїнів не тільки молитвою, але і нашою посильною допомогою, щоби Господь Бог дарував нам перемогу, але, дорогі брати і сестри, не перемогу на умовах агресора, а перемогу, справедливу перемогу. Щоби настав отой мир на правах усіх нас, українців, тому що всі ми тут господарі на своїй землі, всі ми тут народжені і всі нашим святим обов'язком є її оборонити, що і робив спочилий воїн, захисник Володимир. Тому ми ще раз і ще раз складаємо подяку тобі, дорогий наш воїне Володимире, і хочемо також сказати, що Господь Бог, котрий знає помисли кожного християнина, навіть кожного воїна, Господь прийме світлу душу спочилого воїна, захисника Володимира, до свого Царства Небесного, і там між святими ангелами Володимир буде просити у Бога і стояти на захисті всіх душ наших християнських українців.
Те, що ми бачимо, чуємо і переживаємо щодня в нашій рідній країні, нереально залишатися байдужим. Немає жодної людини, яка б сьогодні не переживала і не вболівала. Сказати, що болить, це уже нічого не сказати. Хочеться просто на весь світ кричати. Серце розриває від болю, тому що в нашій країні клятий ворог ступив. І хто б міг подумати колись? Росія, яка себе називала братським народом, вони ступили на нашу землю, вони палять міста, села, вони вбивають цивільне мирне населення, вони вбивають дітей, вони вбивають наш цвіт нації, наших захисників і захисниць. Прощення їм не буде ніколи за це. Сьогодні наша громада з дуже великим сумом і болем на колінах зустріла нашого захисника і героя, нашого новодністровця Шуйвана Володимира Юрійовича. Він 1988 року народження. Він ще дуже молода, дуже гарна і щира людина, прекрасний син, дуже гарний брат. Він найкращий друг, прекрасний колега і побратим.
Серце крається від болю, тому що ще жити й жити. Наш Володимир працював на Дністровській ГАЕС. Але з покликом своєї душі і серця до рідної землі, до батьківщини, в березні 2023 року, тобто рік тому назад, він склав присягу нашій батьківщині вірно служити їй. Він пішов в бій за кожного з нас, про що ми маємо пам'ятати завжди. В вічному боргу маємо бути перед ним і перед всіма, хто сьогодні захищає нашу країну. Він став на захист і в бою загинув, захищаючи наше майбутнє, майбутнє наших наступних поколінь, щоб ми не жили в рабстві. Я хочу сьогодні Володимиру подякувати, подякувати за його подвиг, за найвищу жертовність, за кожного з нас. Я хочу висловити щирі співчуття батькам, сестричці, рідним, друзям, колегам і побратимам. Ми розділяємо ваш біль. Сьогодні немає тих слів, які зможуть загоїти ваші рани і висушити ваші сльози. Ми завжди будемо пам'ятати і цінувати, ми завжди будемо вшановувати. І ми все маємо зробити для того, щоб наша країна прийшла до перемоги. Ми маємо не опускати руки, маємо вірити, тому що сьогодні там стоять наші захисники і захисниці. Багато вже хто віддав своє життя. Тому ми не маємо права здаватися. Нехай Бог всім нам допоможе. Нашому Володимиру вічна і світла пам'ять, Царство Небесне. Нехай тепер з небес він разом з небесним військом усіх захисників наближає нашу країну до перемоги. Слава Україні!
Володимир був дуже сильним, вольовим і справжнім воїном. На сьогодні ті побратими, які поряд з ним виконували завдання, залишилися і виконують далі. Ті побратими, які готуються до виконання завдань, з честю і з гідністю підходять до цього, з великим болем, але розуміючи, що в нас більше ніякого шляху немає. На нашу долю випав дуже складний час, але ми його вистоїмо. Ми переборемо цього клятого, проклятого ворога. Тому весь особовий склад скорбує, сумує і розділяє біль з рідними та близькими. Ми схиляємо голову і для усіх наших українців, за всю нашу Україну обіцяємо, що ми цього не пробачимо. Слава Україні, слава герою!
За жертовне служіння у лавах Національної гвардії України, солдата військової частини А-3113 Володимира ШУЙВАНА, як Верховний Головнокомандувач Збройних сил України, схиляюсь перед відвагою, стійкістю, патріотизмом воїна, чинами якого уславлений Володимир Тризуб. Президент України, Верховний Головнокомандувач Збройних сил України Володимир Зеленський. Слава Україні! Героям слава!
Володю знаю дуже давно. Дуже давно знав. Дуже важко говорити, згадувати його в минулому часі. Володя був справжній. Справжній чоловік, друг, товариш. Він завжди був на позитиві. Я ніколи не пам'ятаю, щоб він сумував. Він завжди був рядом. І тепер він назавжди в строю. Від себе особисто, від колективу філії дирекції з будівництва Дніпровської ГЕС, від колективу відомчої воєнізованої охорони хочу щиро висловити вдячність, шану батькам, друзям, всім близьким. Вічна пам'ять. І слава героям!
На жаль, справдилися найгірші очікування. І замиритися з ними неможливо, бо їм недостатньо ні Крима, ні Донбаса, їм недостатньо ні Бахмута, ні Авдіївки. Вони не зупиняться по Дніпру, вони не зупиняться по Дністру, вони не зупиняться навіть по Тисі. Вони розраховували, що легко візьмуть Україну, а далі, мобілізувавши нас, як мужніх воїнів, поженуть захоплювати далі Європу, Прибалтику, Польщу, Румунію і так далі. Наші мужні воїни, такі як Володимир, зупинили їх. Але нам, дорогі мої, ще треба працювати. Працювати над тилом, працювати над світоглядом. Колись Катерина II, оця кровопивця москальська, казала, що то, що не доделал русский солдат, должен доделать русский поп і русский учитель. Змінити світогляд, посіяти в голову рабство, поселити залежність, готовність прийняти будь-кого, лише щоб не було гірше. Але, дорогі мої, рабський світогляд веде до реального рабства. Обладунки воїна завжди важчі від оков раба, але єдиний спосіб захистити себе, своїх дітей, своїх онуків – виховати їх вільними, свідомими громадянами своєї країни, які беруть на себе відповідальність. Чому нам, священникам, це важливо зробити? Чому це важливо зробити вчителям? Тому що Україна тут буде тільки в тому випадку, якщо в голові буде український світогляд, а не руський мір. Тільки тоді буде майбутнє у наших дітей, коли вони будуть вільними.
В очі, дивлячись в лиця наших воїнів, що це еліта українського народу, еліта, тому що вони стали невідступно перед лицем смерті захистити свій народ, Жертовно. І оця жертовність кожного українця робить з нього еліту українського народу. І тепер, коли ми дякуємо спочилому, полеглому воїну Володимиру, коли ми скорбимо, пам'ятаємо, що це був його внесок в перемогу. Це те насіння, яке воїни українські сьогодні сіють для того, щоб кожен з нас міг користуватися і наші нащадки добрими плодами, які зійдуть. Так ось, дорогий кожен українець може докластися до цього, якщо він пильнуватиме, щоб поміж плоди, які мають зійти з посіяних зерен жертовного захисту українського народу, ніхто собі не дозволив посіяти кукіль, мета якого затуманити, знищити і зруйнувати те, що будує український народ. Майбутнє, світле майбутнє, майбутнє в Бозі, майбутнє для свого народу, своїх нащадків. Слава Ісусу Христу!